Для дітей з Нововолинської громади, які опинилися у складних життєвих обставинах, організували святковий захід. Дійство провели двадцять шостого грудня у Нововолинській дитячій школі мистецтв. тридцять дев'ять найменших жителів громади отримали святкові подарунки. Міський голова Нововолинська Борис Карпус, його заступниця Ніна Шумська, начальниця служби у справах дітей Івана Думич, працівники служби роздали солодощі дітлахам. Допомагали їм відомі персонажі з мультфільмів. Очільник громади привітав присутніх з різдвяно-новорічними святами та побажав найголовнішого – здоров'я та миру. Присутні на дійстві діти, як ніхто інший, потребують особливої уваги та підтримки. Тож для них сьогодні створили справжню зимову казку і допомогли зануритися у прекрасний світ чудес. Результатом доброї справи стали гарний настрій та щасливі посмішки малечі.